Оглядаю, збираю, фарбую, наношу українські декалі, а також ще багато цікавого у цьому відео. F-16 вже в Україні. Нумо зберемо один такий борт від компанії Hasegawa у масштабі 1:72. Почати варто із того, що мені дали на вибір три різних моделі. Перша – це від Trumpeter у масштабі 1:144, друга – це модель від Hasegawa у масштабі 1:72, і третя – це модель від Italeri у масштабі 1:48. Тож, давайте порівняємо і подивимося, що всередині цих коробок. Почну з розпаковки F-16 від Trumpeter. Це сьогодні найменша модель. Вона має масштаб 1:144. В комплекті йдуть два ливники з сірого пластику, один з прозорого, декалі, інструкція та схема розфарбування. Модель виглядає дуже гарно для свого масштабу, має гарну та чітку розшивку. І в цілому вона мені дуже сподобалась. А ось приклад деталізації фюзеляжу на цій моделі. Тепер поглянемо на героя сьогоднішнього відео, а саме F-16 від Hasegawa у масштабі 1:72. Комплектація ідентична минулому набору, за виключенням додаткового ливника з озброєнням. Але, якщо чесно, мені воно не дуже сподобалося своєю деталізацією. Модель є доволі старою, її вперше випустили у 80-х роках, проте, не дивлячись на це, сам літак пророблений неймовірно гарно. А ось приклад деталізації на цьому літаку. Враховуйте, що пресформам цієї моделі скоро виповнюється 40 років. Ну і наостанок гігант у 48-му масштабі від компанії Italeri. Тут та сама комплектація, що й у попередніх наборів, проте сірих ливників ще більше. Мені ця модель сподобалась найменше із тих, що сьогодні представлені. Не дивлячись на 48-й масштаб, деталізація не пішла далеко від тієї ж Hasegawa. Зате набір пропонує величезні декалі для доволі цікавих варіантів фарбування. Ну а ось, відповідно, і деталізація на моделі від Italeri. А ось порівняння всіх наборів поруч один із одним. Тут ви наглядно можете побачити різницю у розмірах різних масштабів. Тепер порівняймо декалі. У Trumpeter їх найменше, і це в основному технічні надписи. Hasegawa дає більший вибір варіантів фарбування, тому і декалей тут значно більше. Ну і наостанок величезний лист декалей на F-16 від Italeri. На мій погляд, всі вище зазначені декалі є гарними, проте стверджувати не можу через те, що сам не використовував їх, а у виробників їх якість може різнитися від набору до набору.
А зараз я хочу трішки розповісти про сам літак F-16. Проте я не буду мучити вас купою інформації, зчитаної з Вікіпедії, яку ви забудете через 30 секунд після того, як почуєте. Якщо вам цікаво, можете самі зайти і почитати. Тож, давайте пройдемося по самим цікавим фактам, пов'язаним із літаком F-16. Почну із того, що F-16 вважається наймасовішим винищувачем четвертого покоління. Через його низьку ціну, з початку його випуску у 76-му році було виготовлено більше ніж 4,5 тисячі літаків. Станом на 2023 рік експлуатується більше ніж 2100 F-16 у понад ніж 25 країнах світу. Цей літак є найпоширенішим винищувачем у світі. Також для створення українського борту я випросив Box 24 декалі від Байрактару від ClearProp, які якраз мають потрібні мені опізнавальні знаки. Якщо чесно, то я очікував дуже поганого від цієї моделі. Це модель 80-х років випуску, так ще й вона коштує 500 гривень. Я очікував там чогось на рівні скіфу. Проте, модель виявилась неймовірно деталізованою на свій час, а також складалась ніби лего. Я використав шпаклівку всього лише один раз в одному місці. Тож, модель можу сміло рекомендувати як новачкам, так і професіоналам. А після того, як я заспойлерив вам мої враження від моделі, покажу вам збірку. І тут, майже як на всіх моделях літаків, першим кроком йде збірка кокпіту. Склеюю кілька деталей між собою і фарбую їх у сірий. Грунтую фігурку пілота, яка, до речі, йде в комплекті з цією моделлю, а також фарбую у чорний верхню частину кабіни. Тепер з використанням Mr. Mark Setter та Mr. Mark Softer я наношу декалі на приборні панелі всередині кокпіту. Далі переходжу до роботи пензликом. Обережно розфарбовую фігурку пілота, а також промальовую маленькі деталі всередині кабіни. Тепер саджу пілота в крісло та фіксую його цианоакрилатним клеєм. Тепер вклею кабіну у нижню частину фюзеляжу та склею дві половинки фюзеляжу докупи. Далі йде збірка основних зовнішніх елементів літака, таких як повітрозабірник, крила та стабілізатори. В цілому процес збірки пройшов чудово. Всі місця стикування, у яких потенціально могли з'явитися щілини, стикувались чудово. Шпаклівку я використав лише в одному місці, а саме на повітрозабірнику, тому що там утворилась невеличка щілина.
Щодо України, невідомо, яку точну модифікацію F-16 нам передали. Десь світилась модифікація ADF, а десь MLU. Обидві ці модифікації є вдосконаленням доволі старих F-16A та B, проте, незважаючи на це, ці літаки все одно є доволі непоганими. Тож, я думаю, що точну модифікацію та кількість переданих нам F-16 ми дізнаємося трішки згодом, а поки можна лише гадати. Проте, не дивлячись на всі плюси цієї моделі, я вирішив замінити одну деталь, а саме сопла. Щоб познайомити вас із компанією Reskit. Reskit – це українська компанія по виготовленню неймовірно деталізованих доповнень для моделей авіації у різних масштабах. Детальніше ви можете ознайомитись з ними по інтерв'ю, яке брав інтегральний моделіст кілька місяців тому. Я залишу посилання у відео. Тож, давайте глянемо на це доповнення поближче. Цей набір від Reskit включає в себе переважну більшість деталей, відлитих із спеціалізованої смоли, кілька 3D-друкованих деталей, а також деталь із фототравлення. І ви просто погляньте на цю якість деталізації. Кожна малесенька деталь пролита. Ці доповнення точно зможуть підняти зовнішній вигляд вашої моделі. Також цей набір, окрім просто зовнішньої деталі сопла, дає можливість зібрати повністю внутрішню частину сопла, що також піднімає вигляд моделі на абсолютно новий рівень. Після збірки моделі я отримав ось такий результат. За кадром я замаскував прозорі деталі. Якщо вам цікаво, як я це робив, напишіть у коментарях, я зроблю окремий гайд. Перед основним етапом фарбування я пофарбував ніші шасі, а також лючки, які закривають шасі, у білий колір, після чого, використовуючи патофікс, закріпив їх на моделі. Після чого, для кращої адгезії майбутніх шарів фарби, використовуючи ґрунт від Sunin 7, я рівномірно ґрунтую модель у чорний колір. Після етапу ґрунтування модель почала виглядати ось так. Тепер я роблю на моделі прешейд, тобто виділення розшивки, а також лючків більш світлою фарбою. В моєму випадку це біла фарба від компанії Tamiya. А вже після етапу прешейдингу модель набула ось такого вигляду, і якщо чесно, в такому вигляді вона мені неймовірно подобається. На цій моделі я вирішив спробувати дещо нове, а саме акрил Atom від Ammomig. Я багато чув про них, проте раніше ніколи не користувався. Також я вирішив порівняти його із класичними фарбами Ammomig, а також моєю улюбленою нітроганзою. Тож, подивимося, що із цього вийде. Тож, починаю фарбування із днища. Фарбую фарбами Ammomig першої серії. І що я можу про них сказати? Налипають на голці і дуже вибагливі у пропорціях розчинення. Потрібно прям чітко вимірювати кількість фарби та розчинника.
Тепер фарбую стабілізатори та передню частину фюзеляжу фарбою Atom. Це вже значно краще, вона менше налипає на голці, її легше розбавляти і загалом нею легше дути з аерографа. Ну а тепер моя улюблена нітроганза. Тут все дуже просто, пропорції не потрібні, можна спокійно розбавляти на око, дуже легко дути полупрозорими шарами, а також вона взагалі не налипає на голці аерографа. Ну і також нітроганзою я задуваю носову частину літака. Після фарбування моделі я дійшов до таких висновків. Звичайні акрили Аммоміг. Із плюсів можу виділити те, що вони не мають їдкого запаху, проте налипають на голці і дуже вибагливі до пропорцій розчинення. Також ними майже неможливо фарбувати зі збереженням прешейду. Аммо Атом. Це вже значно краще. Вони не так сильно налипають на голці, не мають їдкого запаху і менш вибагливі у пропорціях розчинення. По всім параметрам вони є кращими, ніж акрили Аммо першої серії. І хоч попередні фарби є дуже гарними водними акрилами, особливо Атом, вони ніколи не стануть поруч із нітрофарбами, особливо нітроганзою. Для мене особисто нітроганза – це найкраща фарба в світі. З нею дуже легко працювати, вона дає дуже міцні й тонкі шари. Проте вона має один дуже великий мінус, а саме їдкий запах. Тому працювати потрібно в провітрюваному приміщенні і у респіраторі. Тепер, напевно, найцікавіший етап у створенні саме українського борту F-16. Адже тут я наношу українські розпізнавальні знаки на літак, використовуючи рідину для приварки Mr. Mark Setter, а також рідину для пом'якшення декалей Mr. Mark Softer, я наношу герби на вертикальні стабілізатори літака. Використовуючи ті ж самі рідини для приварки та розм'якшення декалей, я наношу ронделі зверху та знизу на закінцівках крила. Також варто зазначити, що за тими фото, що ми зараз маємо, F-16 мають доволі нудне розфарбування. Це просто базовий сірий F-16 із нанесеними гербами, а також ронделями українських ВПС. А народ стільки в інтернеті помалював картинок із F-16 в пікселі. Ну бо ви погляньте, як він чудово виглядає на Мігах 29, Су-27 або Су-24. Друзі, а тут стався дуже прикрий момент. А саме, я провтикав записати вам те, як я фарбую сопло. Тож, поясню на словах. Спочатку я задув внутрішню частину сопла кольором Tamiya Desert Yellow XF59, відповідно до референсних фото, які я мав.
Після чого, змішавши фарби від Mr. Color, Mr. Metal Color MC212 Iron, а також Mr. Color C9 Gold у пропорціях відповідно 60 до 40, я пофарбував саме сопло. Так як Mr. Metal Color – це поліруємі металіки, використовуючи ватну паличку, я обережно заполірував сопло і отримав доволі приємний блискучий результат. Також я не можу пройти повз новинку від компанії SPALAH, а саме органайзери моделіста. Ці органайзери спеціально розроблені для того, щоб вмістити будь-яку вашу хімію. Вони комплектуються набором змінних полиць для того, щоб ви могли підлаштувати його саме під ваші потреби. Ці органайзери будуть неймовірно корисними для того, щоб прибрати гармидер з вашого робочого місця і зробити його максимально чистим та комфортним для роботи. Вони виготовлені із дуже якісного матеріалу за допомогою методу лазерної різки. І окрім того, що вони будуть неймовірно зручними, так ще й неймовірно гарними на вашому робочому місці. А придбавши їх повним комплектом, ви ще й заощадите кошти. Тож, не гайте час, переходьте у магазин Box24 за посиланням у описі і замовляйте собі ці органайзери для того, щоб зробити ваше місце максимально зручним та організованим. Тепер я захищаю фарбу, а також декалі на моделі за допомогою глянцевого лаку. Для того, щоб шар лаку був рівніший, я розбавив його розчинником від Tamiya з ретардером, а тобто сповільнювачем, і наносив доволі товстими шарами. І саме завдяки сповільнювачу фарба при нанесенні на поверхню не одразу висихала, а встигала вирівнятись, після чого висихала ідеально рівним шаром. Після того, як я дав лаку просохнути, використовуючи чорну фарбу від Rosa, а також їхній фірмовий розчинник, я замішую саморобну чорну змивку. Тепер, використовуючи широкий пензлик, я наношу змивку у всі заглиблення та розшивку, які є на моделі. Змивка чудово по ним розтікається, і після висихання та прибирання залишків вона утворить цікаві тіні та виділить розшивку. Змивка – це, напевно, найбазовіша техніка везерінгу у моделюванні. Тепер, використовуючи паперовий рушник, змочений у розчиннику для масляних фарб від Rosa, який я використовував для замішування змивки, я обережно прибираю залишки цієї змивки, щоб вона залишалась лише у глибоких щілинах та розшивці. При виконанні цього процесу потрібно бути дуже обережним, щоб не зламати маленькі антени, які присутні на моделі.
Також хочу звернути вашу увагу на ось таку цікаву річ, а саме підставки для моделей від компанії Kelly. Вони бувають у різних масштабах під авіацію та бронетехніку і можуть гарно доповнити вашу модель на полиці або стати гарним фоном для фотосесії вашої моделі, як я це і зробив з цим F-16, фото якого ви побачите у кінці відео. За кадром було пофарбовано стійки шасі у білий колір, а колеса відповідно у колір темної гуми. Фіксую все це на цианоакрилатний клей, так як деталі вже пофарбовані. Також на цианоакрилат фіксую сопло, так як деталі там із смоли і звичайний модельний клей їх не бере. Ну а тепер, напевно, найприємніший процес, а саме знімання масок із ліхтаря моделі. Тож, давайте підіб'ємо підсумки. Модель від Hasegawa є дуже гарним рішенням. Вона мені особисто дуже сподобалась, і я тепер хочу спробувати ще якісь літачки від Hasegawa. Доповнення від Reskit є неймовірно деталізованими, і якщо у вашої моделі є проблеми із цим, сміло беріть і замінюйте. А фарби Atom є доволі гарним рішенням у світі водних акрилів. Проте, якщо вас не турбує запах, то беріть все ж нітрофарбу. Також будемо сподіватися, що цей винищувач гарно покаже себе у нашому небі і здобуде не одну повітряну перемогу, адже він є по багатьом параметрам кращим за радянські та модифікації радянських літаків, які нині використовує Російська Федерація. Побажаємо повітряних перемог нашим славетним воїнам, які нині пілотують цей літак у нашому небі. Перемога буде за нами. Слава Україні! А я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Залишу вас наодинці з кадрами моделі та приємною музикою. Бувайте!